Привіт, країно! Ви дивитеся ПОПконвеєр на телеканалі М один. І протягом найближчих півгодини саме ми прорубимо вікно у бурхливий світ шоу-бізнесу. З вами Дмитро Обрізан, а ім'я моєї чарівної асистентки Поліна Логунова.
Привет, друзья! Четверг для поп-конвейера – это репетиция пятницы. Мы готовимся сами и готовим вас. Пищи для размышления предостаточно, поэтому присаживайтесь поудобнее, мы начинаем наш ужин.
Ні-ні-ні-ні-ні. Дивіться сьогодні у поп-конвеєрі. Поліна Гагаріна відкриває Велику Британію.
Я действительно была в Лондоне.
А гурт Пара Нормальних – п'ятизіркові села.
У нас был концерт в какой-то пятизвездочке, я не помню.
Дмитро Бікбаєв скаржиться на виробничі травми.
Я что сижу так спокойно, вот уже три дня рука почти не поднимается.
Іван Дем'ян з гурту сім Б розігрівається перед концертом.
У нас э, райдер, вообще райдер есть, и он как бы есть, там сопутствует бутылочка коньячка.
А Валерія Крук допомагає Денису Повалій.
Ну хорошо, хоть не сын, а просто гей. Уже, уже как-то вот интересно, типа. Да, да, вот, уже, уже, уже новое амплуа. Вот я что-то никак не могу с лесбиянками познакомиться. Что-то, ну, вот.
Я тебе потом помогу.
Куди тільки не заносять концерти наших нормальних українських артистів. От, наприклад, пара із них, Артем Мех і Аня Добриднєва, нещодавно повернулися із Якутська. Виглядало це дуже сурово. Знаючи про низькі температури в Якутську і дивлячись на тоненькі кальсони Артема, я так розумію, що артисту в цьому місці нічого не заважало співати.
Главное, талант не отморозить. Кстати, совсем недавно Пара Нормальных выступали в Киеве. Что общего у рок-звезды Кривого Рога с участником ансамбля «Капитошка», узнавайте прямо сейчас в поп-конвейере.
Шкільний випускний, конкурс краси, корпоратив мобільного оператора, День міста у Шепетівці. І вони вже тут. Ваша пара нормальних. Самі розумієте, з такими розкладами часу на сольник у столиці катастрофічно не вистачає.
Очень редко выступаем в Киеве, и поэтому для нас это тоже такая экзотика.
Аня Добриднєва та Артем Мех щойно повернулися з концерту у Якутії і, подолавши скромну відстань у дев'ять тисяч кілометрів, виступили у київському нічному клубі. Тут ПОПконвеєр їх і зловив.
Руки выше!
Скільки існувала пара нормальних, стільки й виникали запитання. Чи правда, що Аня плюс Ваня дорівнює любов? Чому раптом пішов Ваня? Що без нього робитиме Аня? І хто, власне, цей новий хлопчик? Відповіді на всі запитання вже давно дали. Та все ж цікаво, як між собою ужилися рок-зірка з Кривого Рогу та соліст дитячого народного ансамблю «Капітошка».
Конечно, была очень сложная притирка, пока Артем не купил карты. А потом...
Да ладно, ты чё, я карты купил только месяц назад, это ты мне вот два с половиной года трандела или что?
Нет, я шучу. Ну, я просто красиво подвел.
У нас э, был концерт в какой-то пятизвездочке, я не помню.
Пятизвездочном селе.
<laughs> Был день города, было очень холодно, и э, мы выпили крепкого чая по стакану, то есть хорошего.
И как притерлись, друзья, вообще.
И так, и как бы вот, я не говорю, что вот под алкоголем э, люди вот находят друг друга, там дружат там и все дела. Ну, в общем, э, у нас произошел контакт, я просто даже помню, на какой песне.
Ну, контакт, як ви розумієте, виключно творчий. Тут сумніватися не доводиться. Та й вдавати з себе пару Аню та Артема менеджери не змушують. Зараз вони чудово ладнають на сцені, та їм зовсім не обов'язково з'являтися разом на світських заходах, що суттєво полегшує обом життя.
Да, ну, просто есть такие мероприятия, на которые, ну, со стороны Артема, на которые я не могу пойти вообще, про, ну, то есть мне не нравится.
Ночи. Ну, там концерт, э, на концерт просто.
<laughs> Или есть такие мероприятия, на которые, например, Артем вряд ли захочет идти. Поэтому ну, как-то так, живите как хотите, ребята, делайте, что хотите, тусите.
Ну, Анька меня вот на шабаш э, тащила, я что-то не повелся вообще.
На Лысую гору, да, мы там как раз зелье варили из куриных лапок, да.
На Лысую гору. Не-не-не-не-не.
Артем говорит, ну, как-то нет, я на Борисенок иду сегодня.
Особиста свобода – штука, звісно, безцінна. Та останній виступ пари нормальних засвідчив, що гурту все ж варто було б дещо більше піклуватися про власний піар. Адже три десятки глядачів у залі – це навряд чи та аудиторія, на яку вони розраховували.